Шановні депутати, прошу реєструватися. Починаємо роботу позачергової 85-ї сесії Богуславської міської ради восьмого скликання. На пленарне засідання прибуло 18 депутатів із 26 обраних та міський голова, що дає нам право розпочати нашу роботу. Міжсесійний період свій день народження відзначали Сотник Сергій Іванович і сьогодні день народження нашого депутата Карпенка Аркадія Олексійовича. Давайте привітаємо нашого колегу. 85-ту позачергову сесію Богуславської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Також прошу вшанувати всіх, хто загинув у російсько-українській війні, хвилиною мовчання.
Дякую за роботу. Петрівна, закрийте двері, пожалуйста, бо комісія працює, а двері відкриті. На розгляд позачергового засідання сесії виноситься три питання, четверте різне. Всі ви про них ознайомились.
Чотири питання.
Чотири питання. Всі ви з ними ознайомились, тому ставлю на голосування про затвердження за основу порядку денного 85-ї позачергової сесії Богуславської міської ради 8 скликання.
У мене немає.
Прошу підтримати.
Люди заїжджають.
Порядок денний прийнятий за основу, у кого будуть які доповнення? Ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного 85-ї позачергової сесії Богуславської міської ради 8 скликання. Прошу підтримати. Порядок денний прийнятий за основу. Починаємо роботу. Перше питання про внесення змін до рішення від 19.12.24 року номер 42 61 75 8 про бюджет Богуславської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Святошенко Валентина Миколаївна. Будь ласка.
Шановні депутати та присутні, вам подано проект рішення про внесення змін до бюджету. Даним проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину загального фонду бюджету на 537 тисяч 976 гривень. Це кошти за рахунок субвенцій з обласного бюджету на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів. Також пропонується внести зміни до запланованих видатків, а саме обсяг видатків освітньої субвенції зменшити на 85 тисяч 630 та передати їх у вигляді міжбюджетного трансферту до обласного бюджету на вивчення предмету захист України. Це сума з вересня по грудень місяць включно. Також збільшити видаткову частину спеціального фонду міського бюджету на 2 мільйона 274 тисячі 434 гривні. Кошти за рахунок перевиконання дохідної частини спеціального фонду. Ці кошти направити на придбання комунального житла 740 тисяч 280 гривень, на капітальний ремонт спортивної зали школи номер 2 1 мільйон 530 тисяч 354 гривні та 3800 гривень на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Це всі зміни, які пропонуються даним рішенням.
У кого будуть запитання? Ставлю на голосування.
За основу, в цілому, прошу підтримати.
Дякую.
Дякую. Наступне питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття приватної спільної часткової власності до комунальної власності Богуславської міської територіальної громади в особі Богуславської міської ради нежитлова будівля Льодограй. Доповідає Мачух Вона Володимирівна, будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення, яким пропонується надати згоду на безоплатне прийняття нежитлової будівлі універсального навчально-тренувального центру «Льодограй», який знаходиться за адресою Польова, 47, в місті Богуславі, у комунальну власність Богуславської міської територіальної громади з приватної спільної часткової власності відповідно до звернень ТОВ МСЛ та ТОВ «Лото Інвест». Відповідний проект рішення і безпосередньо наша згода побудована у зв'язку з виконанням умов інвестиційного договору про інвестування будівництва палацу зимових видів спорту ще від 24 грудня 2012 року, умовами якого на той час було, що протягом 10 років дана будівля, даний комплекс має бути переданий через 10 років у комунальну власність громади.
У мене питання є, а за які кошти ми будемо його содержати?
Фінансувати.
Українською забув як.
Фінансувати.
Утримувати. Да, утримувати.
Утримувати.
Да.
Підтримувати?
За кошти обласного бюджету.
Будуть давати, да, нам?
Так.
Зрозуміло.
Багато буде. Повністю за кошти обласної?
Ні, ну, ми на сьогоднішній день даємо 2,2 мільйони на рік, міська рада.
Частково.
Мгм.
Обласна рада давала до цього 3 мільйони. На сьогоднішній день що ми робимо позачергову сесію, тому що 29 числа сесія обласної ради, і їм треба зробити зміни до програми, щоб виділити кошти на 3 місяці цього року і на 26 рік.
Мгм. А скільки коштує утримання льодограю? В рік?
По розрахунках керівництва Льодограю на 2026 рік це 15 мільйонів орієнтовно.
Мгм.
Ну, це не 100% вірна цифра. Можливо, буде 14, можливо, 15,5. Ну, в залежності, якщо буде підніматися електроенергія, то зрозуміло, то воно буде
Світу мало стоїть. Страшенно.
збільшуватися.
Зараз нам називаємо.
І також буде долучатися Лото Інвест і Лото Забава. Тобто ми сума, яка в нас є, вона в нас збільшуватися не буде. Якщо вона буде збільшуватися, то буде збільшуватися тільки із-за того, що Лото Забава, якщо перереєструється сюди у нас у громаду, буде сплачувати ПДФО, яка ПДФО серйозна, то тоді ми можемо із цих коштів щось додати. Але не з коштів Місцеві громади, які йдуть надходження
Але сама будівля буде знаходитись уже в комунальній власності.
без МСЛ. Тому ми це питання.
Ну, це ми, громада буде в оренду МСЛ здавати чи що? А як?
Ні, не буде здавати.
Ми будівлю зараз приймаємо і надаємо згоду на прийняття самої будівлі.
Так. Так. Так.
Вона буде функціонувати вже у
Аркадій Олексійович, ви сьогодні приймайте поздоровлення, бо ви щось багато запитань задаєте. Прийдете, якщо щось не зрозуміло, прийдете до мене, я вам все розкажу.
Добре.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
І бажано персон.
Дякую. Наступне питання про співпрацю у формі партнерства між Богуславською міською територіальною громадою Обухівського району Київської області та Пологівською міською територіальною громадою Пологівського району Запорізької області в рамках національного проекту «Пліч-опліч.
Да. Мені дзвонили? Раз дзвонили? Вівторок Коли переробляли?
Згуртовані громади». Доповідає Мальчик Світлана Володимирівна, будь ласка.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 31 січня 2025 року до міськвиконкому надійшло пропозиція із звернення Пологівської міської територіальної громади Пологівського району Запорізької області щодо участі у експериментальному проєкті та взяти участь у співробітництві в формі партнерства між нашою громадою та їхньою.
Окей. А що ви мені казали, що казали? Скільки ви заплатили?
Відповідним проектом рішення пропонується доручити міському голові підписати відповідний меморандум, який передбачає напрями нашої співпраці з даною громадою.
Спілкувався я із керівником громади Пологівської міської ради. Вони на сьогоднішній день знаходяться в Запоріжжі. Пологівська громада повністю окупована. В принципі, ніякої допомоги їм на сьогоднішній день не потрібно, тому що вони у Запоріжжі, але підписати меморандум про співпрацю в подальшому – це вже третій етап, роблять всі громади України. Тому на сьогоднішній день надійшла інформація з пропозицією до Богуславської громади, то я рахую, що ми повинні її підписати. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Алло, да. Да. Ні.
Наступне питання про надання дозволу ТОВ «Вестмінтрейд» на передачу в оренду земельної ділянки в суборенду.
Тільки Ні, вона вона
Своїми словами, це земельна ділянка, де знаходиться заправка,
Ну,
як вона, Авіас,
Авіас.
Напроти очисних.
Да.
по Київській області всі заправки Авіас беруть в оренду двічі в дві.
То може зразу не
Тому, щоб швидше вона запрацювала, і надіємося, що багато борги, які виникли із пальним Авіаса, то ми повинні Цю земельну ділянку в суборенду, щоб вони могли розпочати оформлення своїх документів і відновити заправку. Тому прошу підтримати. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу підтримати. На цьому наші питання вичерпані. 85-та позачергова сесія Богуславської міської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.